Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні в нас на огляді акумуляторний степлер від компанії Milwaukee, модель M дванадцять B S T нуль. нуль в кінці назви означає те, що він постачається в картонній коробці без акумулятора, без кейса і без зарядки. Як я вже сказав, постачається в картонній коробці, ось так це у нас виглядає. Комплект, крім самого степлера, входить ще всяка різна макулатура. Це у нас гарантійні талони і інструкції на різних мовах. Більше в комплекті у нас нічого немає. Ось таким чином у нас виглядає сам степлер. Досить компактний. Насправді дуже компактний, якщо брати моделі інших виробників, то він достатньо компактний. В корпусі є клі-, кліпса, яка виконана дуже зручно і дуже якісно. Має досить велику відстань між корпусом і самою кліпсою. Це дозволяє чіпляти її, в принципі, на будь-що. На ремень, на штани, на карман, ще на щось. Коротше, можна вчепити будь-куди. Також її можна вчепити з іншої сторони для лівої руки або для правої руки, як вам буде зручно. В корпусі є гумові вставки, ось тут, щоб було зручніше тримати, та гумові накладки ось тут на корпусі. Це зроблено для того, щоб ви, ставлячи його на якусь поверхню, не дряпали сам степлер і саму поверхню. Тобто воно ось так. І досить сильно воно тримає поверхню. Тобто можна навіть, я думаю, ставити на якісь наклонні поверхні, і він не буде з'їжджати. Це дос-, досить зручно. По кнопкам керування на самому корпусі. Це кнопка самого фаєру. І, е, ось таке отут колесо регулювання сили удару. Так як механізм тут, е, є не таким, як у звичайних ручних степлерах. В ручних степлерах звичайних там використовується ресора, яка б'є, а тут використовується мотор, який натягує пружину, і потім пружина вже б'є по самій скобі. І цю силу удару можна, в принципі, регулювати при допомозі ось цього кольосика, який виконаний не дуже зручно. Його тяжко крутити, дуже потрібно довго крутити, щоб його якби докрутити до кінця. І це майже ні на що не впливає. Тобто, чи виставлена максимальна сила удару, чи ви-, виставлена мінімальна сила удару, різниці майже немає. Використовує цей степлер акумулятори серії M дванадцять, е, тобто до нього підходять всі с-, акумулятори. Це як, наприклад, на чотири ампера, так і на два, на три і на шість ампера. Для акумуляторів великої ємності чотири і шість ампера тут є такий, такий паз, щоб акумулятор ховався туди і не сильно заважав. Але мені здається, для цього степлера краще підуть, підійдуть акумулятори два або три ампера, тому що вони менші, вони менше важать і з ними буде зручніше працювати. Але якщо вам треба багато працювати з ним, то, звісно, краще підійдуть на чотири і на шість ампера. На двохамперному акумуляторі виробник заявляє, що даний степлер може забити двісті скоб, при тому, що в хвилину він може забити сто сорок скоб, це якщо рахувати, я так розумію, з перезарядкою типу. Тому що в магазин влазить вісімдесят дев'ять скоб, що не дуже зручно, тому що зазвичай в одну ось таку планку скоб входить п'ятдесят скоб. Тобто, ну, звісно, це дивлячись який розмір, але така ось штука. Живиться він скобами Т п'ятдесят, або ще я знаю, що тип сто сорок підходить до них, тип одинадцять, але знайти ці скоби дуже тяжко. Тобто ширина цих скоб має бути десять і шість міліметрів, такі як були, наприклад, в степлері Stanley FatMax. І знайти ці скоби досить тяжко. В багатьох звичайних будів-, будівельних магазинах їх просто немає. Також подивимося, скільки він у нас важить, цей степлер. Ми перенеслись назад в нашу студію. Класно, додому. І він у нас важить тисячу чотириста п'ятдесят п'ять грамів без акумулятора. З чотирьохамперним акумулятором він у нас буде важити тисячу вісімсот шістдесят один грам. І перейдемо до тестів. Почнемо наші тести з ось такої дошки. Це в нас дошка якихось м'яких порід. Зверху є трошки краски, але я думаю, це не суттєво. Скоби в нас ось такі від компанії Stanley, дванадцять міліметрів вони мають. І в нас викручена максимальна сила, сила удару. І пробуємо. І ми бачимо, що заганяє воно їх повністю сюди. Також спробуємо тепер спру-, скрутити силу удару, що, що дуже незручно, тому що крутити треба дуже-дуже довго. В пальці теж не дуже приємно це. Ще ладно крутити без рукавиць, але з рукавицями це зовсім незручно. Не знаю, чому саме так це виконали. Це скручування. Можна ж було якось зробити це зручніше. Якби воно було не в корпусі, а просто десь тут зверху, це було б набагато зручніше. Тепер у нас мінімальна сила удару і пробуємо ще раз.
І як бачимо, у нас нічого не змінилося. Як і було, так і є. Тому я не знаю взагалі, навіщо тут це регулювання, але можливо це якось проявиться на інших матеріалах. Спробуємо, не знаю, там ха де еф прибити. Ось у нас є ха де еф, таке досить щільне ха де еф. Спробуємо її сюди до соснової дошки прибити. Таки прибивати потрібно ось ось цією, звісно, стороною. Це в нас мінімальна сила удару і ніяких проблем. Ну, з цим ясно. Давайте ще спробуємо. Ось у нас є десятка О С Б. Спробуємо десятку О С Б сюди прибити ще до кучі цієї всьої. Максимальна сила удару. У нас скоби дванадцять, да, дванадцять, да, дванадцять. Воно, по ідеї, не сильно що приб'є, але можемо спробувати. Ну і з О С Б ніяких питань. Воно прибило? Ні, не прибило. Ну, воно то вибило їх, але не сильно. Досить чисто так воно виходить. І в рівень. Ще давайте в фанеру. Ось у нас є фанера, вона має, у нас має п'ять міліметрів. Приб'ємо її до О С Б. Ну і давайте ще раз попробуємо скрутити і подивитись, можливо, щось зміниться. Ну, ось тут видно, що вони через фанеру не, не добиває трішки, але якщо сильно прижати, то майже добиває. Да, якщо тако сильно прижати, то воно трішки не добиває. А якщо так просто поставити його, то видно, що не добиває. Ну, спробуємо розірвати це діло. Тримає непогано. Ну і ще. Ще спробуємо в нашу любиму дубову дошку, яка вже пережила і степлери, і шуропокрути, і що вона тільки не пережила. І попробуємо, це у нас мінімальна сила удару. І бачимо, що в нас не, не добиває він. Так, тепер на максимальній силі удару. І якось воно неоднорідно забиває.
Але в загальному, якщо сильно притискати, то ніяких питань немає, воно майже в рівень. А, ну і ще спробуємо, до речі, до речі, режим ось цей автоматичний. Тобто просто зажимаємо кнопку і поїхали. Ну, цей режим не сильно підходить для такої, для такого типу робіт. Він більше створений для того, щоб прибивати клійонку. Тобто ми поставили клійонку, у нас замість клійонки виступить ось цей ось, ось такий ось пакетик мусорний. Оп, оп, оп. Ну, з таким тип, з таким типом роботи немає ніяких проблем. І ось ми маємо ось таку ось конструкцію, яка досить надійно тримається. <laughs> Ну, скоби тримають надійно, надійно. Цей степлер класний, мені дуже сильно він сподобався. Е, в комплекті в нього немає акумулятора, але зато можна отримати в подарунок шурупокрут, я вже про це говорив. Класний степлер для мебельщиків, дорогий, але якщо займаєтесь цим професійно і постійно, це ваша основна робота, так скажемо, то ця штука дуже класна і дуже допомагає пришвидшити процес збирання меблів. І також класно підійде для людей, які займаються кровлею і там всяке паро, тепло, водоізоляції, не знаю. Класно підходить, він такий компактний, зручний, швидко б'є і заміняє два види степлерів: звичайний ручний і ударний. Тому що звичайний ви використовуєте в місцях, де тяжко підібратися, а ударний використовуєте, щоб швидко забивати. Цей, ця штука заміняє їх оба. Тому мені сподобався цей інструмент. Я рекомендую його, якщо дивитись з боку мебельщиків, то це класний інструмент. Тільки то, що зі скобами проблеми, трошки їх тяжко знайти, але в ROVO інструмент вони завжди є, їх завжди можна придбати або замовити в нас.
Придбати даний девайс ви можете по посиланні в описі. Також можете придбати інші девайси компанії Milwaukee, тому що ROVO Інструмент є одним з офіційних представників Milwaukee в Україні. І всім дякую за перегляд. Не забувайте донатити на зе ес у, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!